Ранок продовжується, і ми вже раді познайомити вас з нашим наступним гостем. Це Микола Ковальчук, член політичного об'єднання «Сила людей». Доброго ранку.
Доброго ранку. Е, Пане Микола, для глядачів е, коротко або ну не дуже коротко, що таке сила людей?
Трішки про вашу організацію, щоб ми мали уявлення.
Так. Так. Е, м- Можу, можу дуже багато розмовляти про силу людей.
Я розумію, я читав, е, ну я розумію, що я не буду переказувати, краще ви це зробіть, ви ну, легше зробите.
Так. Чому дуже багато? Тому що те, що будуємо, воно... Ми будуємо нову політичну силу нового типу, а будуємо його по образу країни, в якій ми хочемо жити.
Угу.
А про країну можна говорити дуже-дуже-дуже багато. Що мається на увазі під країні, в якій ми хочемо жити? Тобто ми будуємо політичну силу знизу вверх. Тобто ми будуємо політичну силу, яка не будується під якусь одну особу, під одну з персоналів. Тобто ми будуємо політичну силу ідеологічного типу, яка в кінці кінців серед своїх членів, якщо і коли знайдеться достойний, він не буде представляти інтереси. Тобто, іншими словами, ми спочатку шукаємо людей на рівні первичного, ну, осередку.
Угу.
А коли знаходяться такі люди, вони делегують людей на рівень вище, тобто створюється міська організація, потім районна, потім обласна і тільки потім національна. Тобто ми хочемо, щоб таким же самим чином було і в Україні.
Угу.
Тобто не нам зверху, наприклад, призначали губернатора, а щоб ми знизу обирали його. Це перше, що ми хочемо зробити в цій країні. Друге, ми дуже хочемо, щоб була децентралізована країна. Щоб більша частина податків залишалася тут внизу. Тому у нас членські внески, наприклад, сімдесят п'ять відсотків, сімдесят відсотків залишаються на рівні міста, п'ятнадцять відсотків на регіональний рівень, тобто обласний, п'ятнадцять відсотків на національний. Тобто ми хочемо децентралізацію. Крім того, ми хочемо сильні місцеві громади. Тому у нас на місцях самі, наприклад, міська організація буде мати свою програму, ужгородська, і її не будуть з Києва зверху скидувати, що ви маєте робити у себе в місті. Ні, ми тут самі в місті сядемо і разом вирішимо, що ми будемо людям говорити, і ми за це будемо відповідати.
Мгм. Чим ваше політичне об'єднання відрізняється від інших політорганізацій?
Угу.
Бо їх зараз дуже багато.
Ого, в Україні е, більше двохсот партій. Більше, це колосальна кількість, колосальна кількість.
А громадських об'єднань взагалі там тисячі, мабуть.
І ще більше, і ще більше. Однозначно, щодо громадських об'єднань у нас просто ще нема культури функціонування їх.
А щодо політичних партій ще гірше. Чому? Тому що практично всі партії, більша частина, вони всі побудовані за, за образом ка пе ер ес. Тобто вони в своїй част-, в більшій частині вони лідерського авторитарного типу. Що мається на увазі, навіть якщо взяти, до прикладу, діючі парламентські партії, у них у всіх є керівник, у них є е, вертикаль зверху вниз, і всі накази спускаються зверху вниз. Це дуже важлива відмінність нас від е, таких партій. Тобто ми будуємо знизу вверх, і для нас саме головне – це людина. Це людина, це саме головне. І ще дуже важлива є річ, відмінність членом нашого політичного об'єднання, об'єднання, зараз я про різницю розкажу, не можуть бути депутати Верховної Ради за останні десять років, не можуть бути члени Кабінету міністрів за останні десять років, не можуть бути голови О Д А, прокурори, дуже багато є певних обмежень.
О, це хотіла запитати. Тобто це основні критерії підбору людей до вашої організації?
Не основні, не основні, але дуже важливі. І що саме цікаве, це обмеження, цю внутрішню люстрацію ми ще рік тому запустили. Тобто зараз дуже багато люди розказують про люстрацію. Вона дуже важлива. Чому? Тому що потрібно оновлення влади в цілому зробити. Чому ми зробили саме за десять років, починаючи з дві тисячі четвертого року. На жаль, на жаль, ми зараз це бачимо, і помаранчеві, і біло-голубі, вони мали всю повноту влади в цій країні, абсолютну владу, щоб змінити країну. Вони цього не зробили. Тому ще раз надавати таку можливість, ну, ми порахували, що не потрібно. Треба шукати нових людей, їх піднімати, навчати. І ми рахуємо, що політикою мають займатися професіонали. Не може, ну, стоматолог, стоматолог дуже поважає цю професію, бути якісним керівником або депутатом. Чому? Тому що він не знає, що таке регламент, він не знає, як працює держава, він не знає та ж сама фінансова дисципліна. Дуже-дуже багато речей він не знає. Любий даже депутат, там, ну, власник якогось магазину стає депутатом, він приходить. Він не розуміється. По-перше, всі люди думають, що депутати місцевих рад, вони отримують зарплатню. Не отримають зарплатню депутати місцевих рад. Тільки депутати Верховної Ради.
Дозволю собі пожартувати, все-таки показує досвід, що стоматолог може бути надуспішним <laughs> бізнесменом. От.
У фінансовому плані.
<laughs> Так.
Ну, при певних умовах, не всі.
Але це, звичайно, так, це жарт. Е, от ви сказали, кого ви е, люстрували, можна сказати, у своїй, е, ну, самі себе, так, у своїй е, ну, політсилі, скажімо так.
Ми самі себе, розумієте? Так, так.
А кого ви берете і за якими критеріями?
Взагалі-то може бути люба людина, ну, головне, щоб вона була несудима, розділяла наші цінності. Це можуть бути члени партії регіонів в минулому, спокійно, без проблем. Mm. Але а, на керівні посади, на керівні посади, там, є, там вже є обмеження. Однозначно є.
І що саме, що саме важливо, що щодо професіоналізму я хотів ще додати, у нас, щоб балотуватись на будь-який рівень, обов'язково потрібно пройти праймеріз. Так званий, це внутрішньопартійний праймеріз або зовнішній. Що мається на увазі? Наприклад, як у нас будуть формуватися наші списки. Людина, яка буде кандидатом для участі в праймеріз, тобто в внутрішніх виборах, вона обов'язково має пройти певні навчання. Тобто людина, яка не пройшла навчання, її даже, вона не має права кандидуватись для участі в праймеріз. Це для нас теж дуже важливе обмеження. Чому? Тому що ми не хочемо, щоб до нас там приходили, там за енну кількість грошей там заплатили керівнику організації, він там вписав списочок. У нас такого це неможливо, тому що самі люди внутрі партійці, вони голосують, і автоматично, хто набере більше голосів, він буде на першому місці в списку, менше, друге і так далі, і так далі. Тобто рейтингово формуються списки.
Угу.
Е, так.
Як е, події на Майдані, які зараз відбувалися, вплинули на вашу організацію?
Я спочатку, що можна вам відповім, це, це воно пов'язано.
Або вона на події?
Чому саме політичне об'єднання? Політичне об'єднання чому? Тому що у нас нема, у нас партії нема. Я зараз поясню. Ми партію могли... Як класично робиться партія в Україні? Збираються троє людей, підписують статут, ідуть, реєструють, потім шукають, починають шукати своїх знайомих в регіонах, їх призначають на посади, тобто зверху вниз. Зараз ми шукаємо, об'єднуємо людей навколо цінностей, навколо тих ідей, навколо тієї держави, в якій ми хочемо жити. Коли ми розбудуємо по всій Україні зверху вниз, знизу вверх таку кількість людей не знайдемо, ми тоді зберемося, зробимо з'їзд. На цьому з'їзді буде десь півтора-дві тисячі людей, які будуть засновниками партії. Тобто це буде вперше в Україні партія, якої засновники півтори-дві тисячі людей.
Угу.
І нас купити дуже буде важко, це треба буде <laughs> їздити по всій Україні, шукати таких е- <laughs> дурних людей.
Ну і стосовно Майдану, як він вплинув на вашу
Ну і
Так, стосовно Майдану.
організацію?
Саме тому ми перед Майданом, коли всі ці події почались, ми всі зібрались і думали, як ми можемо прийняти участь в цьому. І ми зрозуміли, що ми не можемо брати на себе відповідальність від імені сили людей, тому що ми ще не на той момент не зібрали ту кількість людей, яких, яких інтереси ми представляємо. І вирішили, що ми приймаємо участь в Майдані персонально, тобто кожен як громадянин України. Тому ми не бігали з прапорами направо-наліво, ми цього не робили. Ми робили роботу. Яку роботу? У зв'язку з тим, що для нас людина – це найвища цінність, якраз тридцятого листопада, коли всі ці події відбулись в Києві, ми вирішили, що чим ми можемо бути корисними. Ми вирішили захищати життя людини, її права. Ми створили Майдан медиків, ми почали шукати. Ми зрозуміли, що в Київ прийде велика кількість людей, можливі конфлікти. Ми вирішили знайти волонтерів, знайшли волонтерів, Знайшли білі футболки, намалювали їм красні хрести, знайшли якусь базову кількість ліків і почали їх захищати, їх здоров'я. Якраз ці події на Банковій, які були, наші, ми з нашими волонтерами витягували людей з, з Банкової, цих всіх побитих самих перших. Другий напрямок, який ми вирішили взяти, це юридичний захист саме людини. І коли хлопців заарештували, першу цю хвилю, якраз і ми поїхали е, їх шукати, поїхали шукати адвокатів, надавати їм адвокатів. А третій напрямок, який ми взяли, е, ті люди, які з регіонів Сили людей, і не тільки Сили людей, приїжджали на Майдан, ми їм забезпечували логістику, направляли їх куди, що потрібно, тобто такими речами. Ну і четверте – це медійне. Тобто ми медійно постійно присутні, ну в основному в соціальних мережах, бо на той момент на телеканали нікуди неможливо буде потрапити, зараз вже набагато простіше, запрошують багато куди. Тобто ми взяли ці напрямки, тому що ну, для нас людина дуже важлива.
Я зрозумів. Е, Ви знаєте, знайшов на сайті вашому ж інформацію про те, що ви так само є виборчим технологом, і зараз хотів би трішечки поговорити про вибори як процес, тому що, в принципі, вже розпочались президентські вибори, і ще на нас, я так думаю, що очікують інші.
Так.
От скажіть, будь ласка, як виборчий технолог з професійної точки зору, на яку аудиторію легше вплинути? На, скажімо так, робітничий клас чи на інтелігенцію? Чи немає різниці в підходах?
Різниця є. Інтелігенція, вона більш критично сприймає інформацію. Робітничий клас сприймає інформацію більш емоційно. Більш емоційно, і якраз ті політики, які розраховують на робітничий клас, в зв'язку з тим, що його більше, тобто десь вісімдесят відсотків, вони більш успішні.
Так. Угу.
Що мається на увазі? Ну, наприклад, от згадайте на сцені промови там, Тимошенко.
Угу.
Вони чіпляють, вони емоційні, вони гарні, вони простими словами, вона каже саме те, що люди хочуть почути. А інше, беремо інший приклад, Гриценко. Він інтелектуал, він в окулярах, він говорить мудрі, гарні речі, які не всі розуміють, але інтелектуали розуміють ці речі. А, хто з них виграє? <laughs> Ну, ми, ми бачимо, ми, ми бачимо по результатам.
Зрозуміло, той, в кого ширша аудиторія.
Ми бачимо по результатам то, ну, голосування.
Угу.
Ви знаєте, Закарпаття вважають таким аполітичним краєм. Як ви вважаєте, що потрібно робити для того, аби, аби люди активніше брали участь у голосуванні, щоб вони були політично більш освіченими, ніж є на зараз?
Закарпатці, я би не назвав нас аполітичними. Ми, у нас інша відмінність. Ми не розраховуємо на владу, ми не розраховуємо на політиків. Ми розраховуємо самі на себе, головне, нас не чіпляють. <laughs> <laughs> Розумієте? Все. Тому, ну, активізувати, закарпатець піде, піде голосувати, якщо він в щось повірить. Та, в принципі, не тільки закарпатець, і на, ну, люба нормальна людина, якщо в щось, в щось повірить. У нас багато було володарів, одні змінювали інших, тому у нас в цьому плані все нормально.
Е, таке питання до вас. Хотів би, аби ви поділилися власним досвідом, от як ви обираєте, за кого голосувати там? Чи читаєте програму, чи якісь морально-етичні якості кандидата? От і що б ви рекомендували?
Як вас переконати як виборця?
Так, і що б ви порекомендували іншим?
Скажу таку річ, важко. Мені важко в якому плані? У зв'язку з тим, що я, я працював, ну, по-перше, я працюю тільки під час виборів. Міжвиборчий період я не працюю спеціально. Чому? Тому що, чому я називаюсь виборчий технолог? Тому що я під час виборів працюю. Я не політтехнолог. Політтехнологи, вони працюють в основному в міжвиборчий період. Чому мені важко? Тому що я знаю ізнутрі нашу політичну систему, я знаю систему відносин у них, знаю, як приймаються рішення. Тому я зазвичай <laughs> не знаю, за кого голосувати, чесно кажучи. Можливо, саме тому ми після парламентських виборів зібрались в Києві, багато різних людей з всієї України. Це в основному це представники регіонів, тобто це не, не партія регіонів, <laughs> а саме в нормальному смислі цього слова люди зібрались, і ми вирішили, що треба щось міняти в цій країні. Ми не можемо розраховувати нікого, не можемо розраховувати на ті політичні сили, які є зараз в Україні. І вирішили, що ну, якщо не ми, то хто? І так народився «Сила людей». Ми почали аналізувати, хто, що, як, і як ми маємо будувати нашу країну, почали будувати «Силу людей».
Я, я зрозумів, як з'явилася сила людей, але все-таки от як простому виборцю, який зараз нас дивиться, от перед ним є там десятки кандидатів, от на що б ви йому рекомендували звернути увагу, що як вибрати серед них того, хто дійсно там буде, ну, відповідати якимось очікуванням?
Так. Так. Да. Знаєте, що мені подобається зараз під час Майдану? Мені подобається, що люди почали, по-перше, слухати політиків і дивитись за їх діями. Що мається на увазі, не подобається Майдану, Майдан каже політикам. Політики до цього не звикли. Вони звикли до чого, що вони вийшли на сцену, сказали промову і пішли далі. Пообіцяли, пішли далі. Тобто пообіцяли, не зробили, це нормально, наступного разу пообіцяли ще раз. Розумієте, тому важливо якраз аналізувати політиків з точки зору їх дій. Бо просто сказати, що йдемо вперед і не піти, а потім ще раз щось сказати, це якраз говорить, що людина не відповідає за свої слова. Програми читати добре, Але я вам скажу таку річ, якщо взяти програми всіх політичних партій, їх почитати, це колосальні програми. Мало того, я ще більше того скажу, якщо б вони виконувались, ми б жили в такій країні, ого-го-го-го.
Європа просилась би до нас, так?
А ще по програмам, якщо можна таку маленьку ремарку, вона важлива. Ще яка проблема є в Україні, наші програми, наші політичні партії, вони не пишуть один раз і там, і назавжди йдуть до цієї, до виконання цієї програми. Вони під кожні вибори їм політтехнологи. Я теж писав їх. <laughs> Вони пишуть програми, адаптовані на запити суспільства саме на той момент часу.
Ну, а я нагадую нашим телеглядачам, що номер наш шість один шість один дев'ять один. Ви можете долучитися до нашої розмови, просто зателефонувавши і поставивши, поставивши те питання, яке вас цікавить. Мене цікавить наступне питання. От зараз розпочалась в Україні президентська кампанія. Як, на вашу думку, вона буде більш чи менш брудною за попередню?
Українці змінились. Тому я в даному випадку десь, можливо, оптиміст. Я сподіваюся, на що я сподіваюся, що двісті гривень в Україні в цьому році працювати за голос менше будуть. Вони будуть, однозначно будуть, тому що людям потрібні гроші. Особливо в сільській місцевості, де важко проконтролювати. В міській місцевості більш свідомий виборець живе, і я сподіваюся, що люди не будуть продавати свої голоси. Люди будуть дивитись, тому що хто, що, як, що обіцяє. Майдан навчив цьому. Ще що дуже важливо, люди повірили, що коли вони е, об'єднуються, вони є сила. Тобто вони повірили в свою силу, ви розумієте? Бо раніше, а, воно завжди буде, я, ну, воно, воно не прийде, мій голос нічого не значить, я нікому не вірю.
Мій голос нічого не враховує.
Е, правильно.
Всі вони одинакові.
Але тут важливо йти, навіть якщо, ну, твій один голос, але треба його йти і голосувати, показувати свою громадянську позицію. Громадянська позиція дуже важлива річ. В радянські часи її вбивали в нас. Це на, на ментальному рівні. Ми бачимо, наскільки ментально схід та захід різний. Саме із-за цього. Саме із-за цього. Закарпатці чому відрізняються? Тому що для нас там приватна власність, вона завжди була важлива річ. На Сході вона не була важлива річ. Тому треба дивитись на ці речі.
Ми вже трохи поговорили про кадри, але зважаючи на те, що сьогодні має бути обраний Кабінет міністрів по ідеї, і те, що вчора там відбувалося вічі на Майдані, цікаво почути вашу думку, хто зараз більше країні потрібен? Чесні чи професіональні люди? Бо не завжди вони поєднуються, на жаль.
Е, ну, я би трошки по-інше сказав, по-іншому сказав, потрібні чесні професіонали.
Ну, це в ідеалі, так.
Е, вони, ні, вони зараз потрібен цей ідеал. Е, чому? Що не потрібно? Е, завжди у нас були всі призначення політичні.
Або по схемі е, свій-чужий, тобто е, пан, брат, сват. Це величезна помилка е, всіх влад за останні десять років. Кучма наймав на роботу професіоналів, тому що йому потрібно було тягнути країну. Він дивився наперед. Е, той же самий Путін, він також, він шукає людей, професіоналів, надійних, але професіоналів, тому що він розраховує, у нього, він, у нього розвиток Росії йде наперед. Люба, люба країна, яка е, думає наперед, вона виграє. А у нас приходить на любий політик і думає, ага, мене довго тут не буде, треба своїх поставити на місця, головне, щоб контролювати ситуацію. Як розвивати, нікого ніхто не цікавить. Тому у нас знищили, знищили, на жаль, професійну цю середню ланку, яка працює, яка відповідає. Мають бути політичне призначення, але вони мають бути тільки одиниці. Я взагалі рахую, що має бути департизація державних органів влади. Туди мають йти професіонали і чесні. І зараз саме вони потрібні зараз найбільше. А політики, на, на жаль, цього не розуміють, вони звикли е, працювати в старій системі координат. От що зараз іде в Києві? Е, прийшли нові, так? Насправді це не зовсім нові, це ті, які вже були, і вони вже працювали в цій системі, а вони не вміють по-іншому працювати, ви розумієте? Вони не вміють. Вони не звикли йти до людей перед тим, як приймати закон про мову, прийти на сцену, на Майдан, сказати: люди, є закон про мову, є такі плюси, є такі мінуси. Що робити? Приймати, не приймати. Тобто ніхто, вони не хочуть, щоб їх послухали. Їм простіше сісти, чик-чик-чик, і все, да.
І вирішити. Вчора почув таку думку, от, що в нас в країні є купа футболістів, які заробляють там, ну, мільйони навіть доларів на рік, навіть ті, що в національній збірній, так, Олег Блохін, якщо не помиляюсь, три мільйони доларів отримує. Але якби запропонувати таку зарплату, наприклад, прем'єр-міністру чи якимось міністрам, для того, аби їх забезпечити фінансово і у них не було бажання красти, то люди навряд чи би сприйняли це позитивно.
Угу.
От як ви вважаєте, дійсно, якби запропонувати е, вищим керівним посадам високу зарплатню з метою, щоб вони не мали бажання красти, чи, чи, так, чи це спрацювало би?
Так, як це відбулося в Грузії.
Е, є, є ще варіант цікавий, який спрацював е, в Сингапурі. Яким чином пішли, <clears throat> проаналізували. Тобто вони е, проаналізували зарплатні в бізнесі і зробили, наприклад, там топ-менеджер якоїсь національної компанії і міністр. Так? Там директор підприємства там, обласного рівня, там губернатор, менеджер, там, начальник відділу, начальник відділу міськраді. І вони, вони зрівняли їх зарплатні. Розумієте?
Угу.
Тобто людина, <clears throat> яка толкова, яка розуміється, у неї з'явився стимул йти у владу і себе почувати на одному рівні з тим, хто там заробляє не в державному рівні.
<clears throat> Розумієте, от, от це є, є така штука, як справедливість. Якщо б у нас була соціальна та економічна справедливість, все було б добре. А у нас дуже був великий розрив між бідними та багатими, ще за рахунок глобалізації, ще за рахунок...
Ну, він ще є, я думаю.
Прошу?
Він ще є, цей розрив.
Він є. Він є, і саме тому <laughs> сила людей, вона хоче формувати середній клас в Україні.
Угу.
Нам потрібен в Україні середній клас.
Як думаєте, чи піде парламент на перевибори, тому що Майдан і багато людей все-таки вимагають цього, чи депутати підтримують це?
Перезагрузка влади потрібна. Це однозначно. Наскільки є у мене інформація, це одна з вимог, в тому числі і Міжнародного валютного фонду, що вони дають ці гроші, але щоб були призначені позачергові парламентські вибори.
Угу. Угу.
Так, потрібно. <clears throat> Саме важко буде виборцям. В чому? Тому що у них є в голові, вони знайомі там з певною кількістю старих публічних політиків. Є велика кількість нових, зараз ви бачите, на Майданах з'явилися нові обличчя. Але крім того, з'явилося ще багато людей, які ніякого відношення не мали до май-, до Майданів в самі важкі часи, коли вбивали людей. Але <clears throat> зараз вони всі з'явилися. Тому е, е, зрозуміти, хто добрий, а хто поганий, виборцю буде дуже, дуже важко. Дуже важко.
Ви вже знаєте ім'я наступного президента України, не називаючи його?
Е, ну і напевно.
Ні. Тобто інтрига буде.
Е, зараз прогнозувати дуже важко. Кожен день ситуація міняється, колосально міняється. Ніхто не знає, ну, хто в країні влада. Так? Хоча там Турчинов об'єднав собі дві посади, президентську і голову Верховної Ради, але йому теж непросто.
Ну і, напевно, одне з останніх питань. Ми питали сьогодні вже нашого гостя-історика, з яким ми розмовляли про Ленінопад. Ну і, звичайно, хочу запитати вас, яким ви бачите майбутнє України в найближчий час, не дивлячись на те, що ми по вуха в боргах, і як Євромайдан все-таки вплине на Україну, якою буде її подальша доля.
Ну, те, що я вже казав, люди змінились, але важливо це зберегти, зберегти і людям навчитись е- контролювати владу і показувати їм це, але не підміняти її. Зараз я поясню. Ви бачите, що, що йде по Україні. Зараз, на жаль, періодично є випадки мародерства.
Угу.
Це погані якості. Тобто, якщо у нас воно піде дуже масштабно, країна впаде, насправді впаде. Можливо, це, можливо, це має пройти, тому що ми дійсно зараз вперше за всю історію вибороли свою незалежність, важко вибороли. Ми маємо це цінити. Тому два сценарії завжди є: позитивний і негативний.
Те, що зараз ввілють в економіку велику кількість грошей, вона потрібна. Мало того, я скажу більше, ну, наскільки є в мене інформація, вже активізувалися іноземні інвестори, люди готові вкладувати в Україну. Але тут теж треба бути дуже обережним, мати свою мудрість. Чому? Тому що ми не маємо продати нашу країну. Ми маємо мати гідність. Тобто, якщо українці будуть мати гідність, якщо вони будуть більш відповідальніше відноситись до влади, якщо влада буде <clears throat> слухати свою країну, своє населення, у нас буде все добре.
От і на такій оптимістичній ноті ми закінчимо нашу розмову, розмову з вами. Було дуже приємно з вами познайомитися. Дякуємо, що ви до нас прийшли.
Дякую навзаєм.
Ну і нашим глядачам ми нагадуємо.
Що в нас в гостях був Микола Ковальчук, член політичного об'єднання «Сила людей». Ranok na Tysi продовжується. Залишайтеся.